Сьогодні віртуозну гру на акордеоні учня музичної школи Тимофія Ілюхіна може впізнати кожен лубенець, який відвідує міські заходи, благодійні концерти, концерти в музичній школі та на підприємствах. Навіть ті, хто не захоплюється акордеоном, з задоволенням слухають хлопця, а він з задоволенням грає. Сам Тимофій розпочав своє захоплення творчістю з художньої школи, але окрім малювання йому до душі одразу припало старе фортепіано, що стояло в одній з кімнат закладу. Не вміючи грати та не знаючи нот, він просто бив по клавішах, коли випадала нагода. Дорогою додому майбутнього баяніста заворожували звуки інструментів, які було чути, проходячи повз музичну школу.
Проходив муз- музичну школу тут і чув, як грають діти, і мені дуже сильно кортіло тут пограти. Пограти, по цей, посидіти, послухати, щось поробити. І
Так, а в художній школі ти малював, ліпив щось, так?
да, да, я малював, цим теж займався. І е, я попросив маму, щоб вона мене відвела в музичну школу, а тоді була осінь ще, і мене завели сюди в музичну школу, і я там тут стояло внизу старе фортепіано, я на ньому сів і почав бринькати. А, а набор тоді закінчився осінню, і о, кажуть, що ми вже не приймаємо. А потім каже директриса там стара наша ще, що е, то не ваш мальчик, ото грає так на піаніно, так бринькає цей. Цей, да, мій, каже мама. І ото мене взяли.
Провчившись рік на фортепіано, перед Тимофієм постав вибір – продовжувати вчитись на цьому інструменті чи вибрати акордеон. Через те, що сім'я живе у гуртожитку, розмістити фортепіано було доволі проблематично і затратно. І починаючи з дві тисячі восьмого року, Тимофій почав опановувати акордеон. Фанатичне захоплення музикою в хлопця помітили викладачі музичної школи і намагаються всіляко його підтримати.
Там, вы знаете, спать иногда не спишь, думая за каждую мыслью, за каждую нотку. Жизнь это такое, это, то есть талант делить, это редкость такое бывает для человека. Это большущее удовольствие.
Тимофій Ілюхін грає де завгодно, його харизматичне виконання привертає увагу оточуючих. Його запрошують грати на виставках, на різноманітних концертах, у когось в гостях, навіть в магазині. А одного разу його гра допомогла зібрати кошти на лікування подруги.
Їй потрібна була операція, тому що в неї впала рама футбольна, там є рама, і вона залізна така, і вона впала їй на ногу і прищемила. І ото щось там з, з тою ногою не то було, і, і ото їй на операцію ми собирали гроші.
Майже увесь дві тисячі п'ятнадцятий рік Тимофій через перелом пальця був змушений призупинити свої заняття з улюбленим інструментом, і це відобразилось на його настрої. Неспокій, хвилювання, острах того, що не зможе більше грати, як раніше, виливалось у Тимофія в музику, яку він записував на папері і награвав здоровою рукою на фортепіано. Пізніше це вилилось в мелодію.
Це був настрій, емоція, це був такий сум. Я вже я довго ходив в гіпсу, Я готовився до, я готовлюсь зараз до конкурсу, і я ходив в гіпсу дуже довго. Я ще до того ходив в гіпсу, ще в мене був палець на нозі поламаний, і потім ще на руці палець був поламаний, а потім я ще раз його поламав, і мені було так сумно, що ці емоції якраз і створили цю мелодію. Бо я зіграю вам.
Один день. Чому один день?
Не знаю, така назва. Я за один день її десь. Я за один день по, майже повну мелодію склав, це так. Я сидів, мені так було тоді. От за один день мені було дуже сильно так сумно, що за один день я її склав. Оце так, тому і один день. А так, просто цей якби гіпс, він і сам пролетів як один день. Ну, цей один день такий був сумний, що він майже, майже рік у мене був цілий гіпс цей руками. Да.
А в майбутньому, от, як ти плануєш пов'язувати?
Ну, в майбутньому я, напевно, піду по музиці, тому що музика — це для мене вже рідне стало, я вже і почав, почав співати, я вже чую хорошо дуже ноти. Я думаю піти або в музичне Полтавське музучилище, це так, або в вищі навчальні заклади по музиці піду десь там, ну, так, принаймні.
Я зрозумів, що у них є певні умови, да?
Да.
Для вступу. Що це саме?
Ну, це, по-перше, закінчити музичну школу, ну, мати талант, мати до цього хист, треба, е, якби, е, хотіти цього. От хотіння, саме головне, ну, не хотіння, це таке слово. Е,
Ну і сам інстру... і, і сам інструмент, щоб
робота, і сам інструмент, щоб був, звісно ж, і це теж один із критеріїв. І робота. Робота, робить, робить, пахать, якби. Це так. Це такі критерії. <clears throat>
ну, на даний момент, щоб придбати інструмент,
Немає коштів.
так там якісь
Ну, є, є кошти, але їх мало, маловато поки.
його не подходить.
Акордіон, він не, цей, він здувається, випадає гвинтик отут ось. Отут гвинтик випадає оцей. І е, е, він тоді е, випускає багато повітря. І отут дірки, отут вискакує, як оце, ось бачите, вискочив.
Угу.
А він ще вискакує, і отут ще дірочки такі. Повітря пропускає. Це теж погано дуже. Ну і він такий глухенький, звісно, чуть є. Ну він повний, він хороший, ну він глуховатий і пропускає повітря.
Це твій лічний.
Да, це мій лічний. Ще я брав з музичної школи, але він вже теж такий вже поганенький, старенький, він не підходить такий самий, як той.
А, а, а який надо там?
Хоча чуть-чуть гучніше.
Можна такий самий, тільки новий? Чи, чи там якась марка определенна?
Да. Або, або просто в вольтмейстер, або і в, в основному треба виборний, або е, новий, саме це головне, і е, по ціні, щоб підходив, і якби е, був гучний і, е, як це на російській мові, сочний, отак.
Насичений.
Насичений, так. Це так.
Ні, соковитий.
Соковитий.
<laughs>
В училище и в консерватории надо обязательно, чтобы был выбор, готовый выборный инструмент. Поэтому мы хотим приобрести такой именно, потому что без выборки трудно заниматься, и надо обязательно играть произведение. Оно дает возможность и фортепианную музыку, скрипичную и остальную.